І чого ж саме в мене болить пальчик? Тому що е, люди, як люди, потребителі, е, думають тільки про себе. В нашому будинку, в, дом- в, про- в цій придомовій групі написали, що треба вимикати опалення, щоб ви розуміли, якось жіночці зараз дуже жарко. І е, от, ну, якби, да, а у нас кутова квартира, і ще плюс перші е, квартири на першому поверсі, вони, вони дуже там холодні. І плюс кутові квартири, тобто ви розумієте, да, це як щит для тих, хто всередині. Ну і в нас, звісно, що не дуже жарко. Е, Благо то, що немає нашого управдома, вона поїхала, і ніхто цим бавитися не буде. І більш того, коли виключають опалення саме в будинку, ем, це старий будинок, да, то треба виключати, це не новий будинок. Е, з- Треба йти і розвоздушувати, ну, стояки. Людина, ну, як ви розумієте, да, їй треба, щоб було по її. Вона не думає ні про кого, ні про ці розвоздушки, хто буде ходити розвоздушувати. Тобто це треба йти на десятий поверх, зливати там воду, таскати ту воду для того, щоб вийшла та пробка, яка утворюється, коли вимикають опалення. Ну і зрозуміло, що м- мій гнів Божий, е, понятно, що він присутній, тому що, ну, людина не думає взагалі від слова геть. Їй жарко, їй треба вимкнути м, опалення. І до чого я веду? До того відео, яке було перше, про е, баланс. Тобто я психнула, да? Але я не написала в групу, що типа, тьотушка, заспокойся, ніхто вимикати не буде. Ну, прояв де фізичний. Проява фізичного не було. І в мене почав боліти е, суставчик от на мізинчику. Це свідчить саме про те, що в нас повинно бути, навіть якщо ми, наприклад, і психуємо, або там якісь у нас є емоції, ці емоції треба випускати. Не просто там, да, ходити там собі психую, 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 а треба це зробити було дію. От така моя формула, яка дійсно працює. І якщо, звісно, що є якийсь емоційний перекос, він залишається у нас в тілі, він нікуди не дівається. Тобто є емоція, робимо дію. Навіть якщо це не дуже е, класна емоція, ми не можемо бути білі і пушисті, у нас є всі тони. Обіймаю вас.